Борщ. Зараз будемо показувати, як готувати борщ. За моїм рецептом. Друзі, за моїм рецептом. Ні за чим іншим, тільки за моїм. Як видно, прекрасно видно. Так, що мені потрібно для приготування борщу? Привіт, привіт всім. Дякую, хто приєднується до трансляції. Привіт. Як ваші справи? Чим займаєтеся? Так, ставимо воду кипятити. Пишіть, хто звідки дивиться трансляцію приготування борщу. Хорошого домашнього борщику. Зварю тобі борщику. Як кажуть, зварю тобі борщ. Так, димиться. Є. Так, петрушка. Хай буде цибулька. Дякую, дякую за вподобайки, хто ставив. Чим займаєтеся, друзі? Hello, hello. Likes for me, please. Перше закидаємо картоплю. Дякую, дякую. Можливо, хтось не вміє готувати борщ, але в мене по-інакшому готується борщ. Для цього мені треба картопельку перше. Ну, я так готую, не знаю, як інші готують. Перше засипаю картоплю зараз. Дякую за лайки, хто ставить. Дякую. Привіт. Привіт. Що робиш? Принцеса, готуй борщ. На ефірі ж написано на цьому на заставці. Готуй борщ. Дякую за лайки, принцеса, якщо поставити.
А що, треба готувати щось на обід хороше, смачне, поживне. У мене, до речі, дієтичний борщ. Я в інтернеті прочитав про дієтичний борщ без м'яса. У мене дієтичний борщ. Так що ось так от. Приготую, попробую, який він буде. Ха! А ви думаєте, що борщі тільки на м'ясі? Ну, буває на м'ясі, але я приготую дієтичний борщ. Принцеса. Принцеса, пишіть повідомлення. Дякую за лайки, принцеса. Натискайте на вподобайки. Likes for me, please. А що робити? Треба готувати щось хороше, смачне. Борщ корисно їсти. Борщ більше така страва завжди готують. І літом, і зимою. Ну, але я буду зараз готувати. Якраз. Привіт, привіт всім, хто приєднується. Саме готуєш? Так. Не люблю борщ. Ну, що зробиш? Я люблю борщ, готую різні страви, тому мушу готувати. Дякую, хто приєднується до трансляції. Дякую. Картопля у мене така середня. На середні кавалки. Натискаємо. Нарізаємо. Дякую за лайки. Хто ставить likes for me, please. Принцеса, натискайте на лайк, якщо можете. І зразу погружаємо картоплю у воду, нехай вона вже вариться там. Ви знаєте, що я минулий раз брав капусту молоду, і вона е, цей, не доварилася мені чомусь. Я її тепер в цей раз дам на довший час і вариться. Борщі. А як інакше? Інакше ніяк. Так, картоплю трошки натискаємо, нарізаємо. Дякую, дякую. Так, що далі? Далі в нас цибуля.
А чому е, не любиш борщ? Я люблю готувати борщ. Люблю його їсти, пробувати, куштувати. Сьогодні, до речі, мій борщ вийшов на двісті гривень. Це самі овочі. Це нормально. Як напишіть, будь ласка, е, скільки, наприклад, у вас борщ коштує, борщовий набір? Бо ви взяли, крім м'яса, бо м'ясо я не беру. М'ясо я не брав, м'ясо в мене ще є. Але це такий вегетаріанський в мене варіант борщу без, без всяких е, інгредієнтів м'яса. Нарізаємо цибулю. Ох, холодна з холодильнику, якраз така як сніжна така цибулька. Напишіть, як ви готуєте борщ, мені цікаво. Скільки у вас овочі коштують в Україні зараз, або там, де ви живете, не знаю. Скільки у вас приблизно виходить на, на борщ, аби приготувати борщ. Так, порізали цибульку. Що в мене тут ще? Буряк. Саме найгірше це буряк. Йо-моє, буряк. Буряк, буряк. Не люблю чистити буряки. Дякую, хто дивиться, дякую за лайки. Привіт, містер Дефін, Антон. Доброго дня, Антон, доброго дня. Дякую за лайки, хто ставить. Колись любила, після операції мені вже не подобається. Ну, так буває. Привіт із Британії. Привіт, містер Дефер. Давно тебе не було чути. Радий, що ти виїхав до Британії. Класно. Дуже класно, Дефер. Класно. Як там в Британії зараз погода? У нас тут дощі кожного дня падають, не весело зовсім. У мене йде на борщ два бурячки на каструлю, чотири-п'ять кілограм приблизно. Дякую, друзі, за вподобайки, Дефер. Дякую за лайки, якщо поставиш. Як там в Англії, як навчання?
Так, тепер треба мені моркву. Так, буряк очистили. Я, до речі, кульки лишаю на смітне, на сміття на всякий випадок. На всякий випадок. Так, тепер морква. Морква молода, чиста, її чистити не треба, її тільки помити достатньо. Ну і відрізати від всяких таких от кінцівок. Тому що я дивлюся, вона молоденька, ця морква. Хороша. Дуже класна, свіжа морква. М. Зараз старого нічого не росте, зараз все хороше, молоде виростає. Ось так от. Так, ну що, морква є. Тепер що мені треба? Капусту. Обов'язково капусту треба молоду. У мене молода капуста, друзі. Добре, зараз перезайду. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Добре, я зараз перезайду на ефір. Дефер і принцеса. Зараз зайду.